Розділ 3, у якому звучить неймовірно зворушлива пісня, і читач разом з Улянкою та Буциком ледве стримують сльози. Ти чого? – здивувалася Улянка, дивлячись на Буцика. Просто я уявив, як ці котяри співатимуть перед публікою. Наприклад, зберуться посеред міста рано вранці і почнуть отак от верещати на сотню голосів. Боюся, що мешканці вашого міста не дуже ще зрадіють. Завжди, перебила нямлика дівчинка. Я не зрозуміла, що там Пухнастик казав про пані Галю. Він сказав, що господиня хотіла його продати через те, що він не виграв медаль. Тут щось не так, захвилювалася Олянка. Я ж бачу, наша сусідка весь час шукає свого пухнастика. Навіть порозвішувала оголошення по всіх стовпах. Прошу того, хто знайде надзвичайного вродливого рудого кота із зеленими очима і дуже пухнастим хвостом, повернути його за пристойну винагороду. І фотографії пухнастика скрізь розклеїла. До нас спершу зносили котів з усіх усюд і навіть дивувалася. Ніколи не підозрювала, що в нашому місті є стільки рудих котиків. Шкода, що цей пухнастик не вміє читати, а то б, може, він сам повернувся, пожартував нямлик. А якщо серйозно, то, може, пані Галя шукає свого кота якраз для того, щоб якомога дорожче його продати. Поки Олянка з Буциком розмовляли, котячий хор заспівав трохи тихіше і залагодніше, а найдивнішим було те, що дівчинка і нямлик поступово почали розрізняти слова. Пісня була така сумна, що в Олянки навіть сльози набігли на очі. Хвоста ці співаки виводили на різні голоси. Сердечні малі кошенята не мають ні мами, ні татка. Самі вони містом блукають і жалісну пісню співають. Їм хочеться м'яса і риби чи крихти засохлого хліба, та марні усі сподівання. Не Де їх смачне частування? А ви сидите у квартирі і булку їсте із кефіром. У вас на ногах теплі капці, а в котика вавка на пальці. У вас в холодильнику шинка, а в котика змокла вся спинка. Іде під дощем він і плаче, та сліз цих ніхто не побачить. Дівчинка поглянула на нямлика і помітила, що й Буцик крадькома змахнув з очей непрохану сльозу. Я ніколи не замислювався над тим, як важко живеться безпритульним тваринам, прошепотіла Олянка. І я теж якось на це не звертав уваги, відповів нямлик, а тоді рішуче вхопив дівчинку за руки і потяг її до виходу з павільйону. Зачекай, ти куди мене тягнеш? Здивувалася Олянка. Нам треба пробратися до пухнастикової господині. Щось мені дуже не подобається ота розповідь про медалі. А чому ти просто не можеш нас перенести до пані Галі? Як ти не розумієш? Проходити крізь скляні стіни – це все одно, що пірнати в прохолодне глибоке озеро. Для цього треба володіти особливою майстерністю. Ніколи не знаєш, пропустить тебе скло, чи ти застрягнеш у ньому, як необачна муха в павутині. З усього нямликового роду цей фокус уміють робити лише двоє: мій двоюрідний дядечко Юліан і я. А щоб перенестися з одного місця в інше, багато чарів не потрібно. Досить просто плеснути в долоні і уявити місце призначення. Слухай, Буцику, а мені дуже страшно проходити крізь скло. Я весь час боюся буцнутися об нього лобом. От якби я змогла так, як ти, плеснути в долоні і потрапити куди захочу. Як ти гадаєш, мені вдасться? Запитала Олянка і благально подивилася на нямлика. Зі здорованнями все набагато складніше. По-перше, на вас зовсім не діє чарівна страва. А по-друге, я не впевнений, що ти вже готова до чаклування. Буцику, я готова. Ти лиш скажи, що треба робити.